Які перші асоціації спадають вам на думку, коли ви чуєте словосполучення «радянський важкий танк»? Щучий ніс, коса гармата, погана динаміка, фальшборт? Це все не про K дев'яносто один, у якого досить таки нетиповий вигляд, як для танка ес ер ес ер. Так ще й гармата має магазин на три снаряди, що дуже рідко буває у танків цієї нації. Проте головна особливість K дев'яносто один – це один з найбільших показників шкоди на хвилину серед всіх важких танків на дев'ятому рівні, і це при тому, що тут гармата з барабаном. Так до цього всього вона ще й має досить таки непоганий комфорт стрільби. Але давайте все по черзі, з вами nispeak, а це огляд K дев'яносто один. І почнемо з його динаміки. Наш важкий танк не є повільним, можна сказати, що показники мобільності у нього десь вище середніх, бо краще за нього їздить тільки іс вісім, ей ем ікс п'ятдесят сто двадцять та деякі колекційки. При цьому броня в нього не найгірша, корпус звичайно весь картонний, але через низький силует його буде простіше сховати. А от башта майже вся червона і пробивається тільки у зони під маскою, а також по боках. Але найчастіше цей танк пробивають у його так звані вуха, особливо якщо супротивник перемкнеться на голдові снаряди або ж проти вас танк десятого рівня. До речі, така ж сама броня буде і в прицілі десятки на голді. Бортом танкувати на ньому можна, але не під дуже великим кутом. А от що тут радує, так це котки, які дуже часто супротивники збивають без шкоди. Восьмим рівнем пробити цей танк складніше, бо башта стає вся червоною і можна тільки спробувати влучити в маленьку сіру зону під маскою. Також його можна пробити у ті самі вуха, але тільки якщо K дев'яносто один поверне башту у бік. Щодо фугасних снарядів, то проти нього їх не варто використовувати, що в борту, що у кормі. Взагалі, на перший погляд може здатися, що броні тут не дуже багато, але у бою він часто неочікувано танкує. Я сам, коли проти нього граю, то бувають випадки, коли цілиш повністю сірий корпус, але снаряд чомусь не наносить шкоду. Можна сказати, що бронювання тут ситуаційне, то вас без проблем пробивають у лоб башти, то у борт корпуса не можуть пробити. Але в цілому на ньому не варто покладатись на броню, а грати більше від своєї гармати, яка особисто мене приємно порадувала. Час зведення і розкид тут просто чудові, як для важкого танка. Для порівняння серед дев'ятих ВТ кращі показники тільки у британського коня. До цього тут найшвидший політ снарядів на дев'ятому рівні серед всіх танків. Цей показник, на жаль, не показаний в грі, тому мені довелось шукати його на просторах інтернету. Просто для розуміння скажу, що у Леопарда дев'ятого рівня і стандарта Б, у якого снаряди підкаліберні, він становить близько тисяча чотириста п'ятдесят, а у K дев'яносто один він майже на сто одиниць більше. Тобто стріляти на упередження на великих дистанціях проблем точно не буде. Тим паче основний снаряд тут бронебійний, через що бронепробиття з відстанню не так сильно падає. Проте варто розуміти, що це важкий танк, а не якась ПТ-САУ, і подібні ситуації будуть на ньому нечасто. Але швидкий політ снарядів – це завжди приємно, навіть на близькій відстані.
Та це ще не все, у K дев'яносто один також досить велике бронепробиття. На основних снарядах тут показники одні з найкращих на рівні. На голоді, звичайно, трішки менше, ніж у деяких барабанів по типу ем ікс п'ятдесят сто двадцять і об'єкта сімсот п'ятдесят два, але все одно вони тут досить великі і з пробиттям якихось проблем немає. Ну і як я вже казав на початку відео, тут у нас гармата з магазином на три снаряди, у якої шкода за постріл складає триста п'ятдесят одиниць, що дає змогу за один барабан нанести по супротивниках більше ніж тисячу шкоди. І тут ми підійшли до, напевно, єдиного мінуса, якщо його так, звісно, можна назвати, який є у цього танка. Це його перезаряджання між снарядами всередині магазину, яке складає три і п'ять секунди. Таке саме КД і в інших барабанних танків, наприклад у другого Еміля або ж у ПТ-САУ дев'ятого рівня в Гілсі Мінотавро. Але у них, на відміну від K дев'яносто один, є дозаряджання, за яке вони якраз і розплачуються довшим КД між снарядами. Тут його немає, але натомість є великий Д П М завдяки швидкому перезаряджанню всього магазину, яке складає понад шістнадцять секунд. І це досить таки швидко, бо всього на чотири секунди менше КД у циклічної Е сімдесят п'ять. Зазвичай у бою цей танк майже не страждає від довгого перезаряджання, як це роблять інші барабанні танки, бо як тільки ти відкочуєшся назад, щоб піти на КД, як вже бачиш, що через шість секунд можна знову йти розряджатись по супротивнику. Щодо самого магазину, то до три і п'ять секунд спочатку потрібно звикнути, якщо ви не грали на танках з таким КД. Але як тільки починаєш звикати, то вже не відчуваєш сильного дискомфорту і грається цей танк дуже добре. По суті, щоб видати весь магазин, потрібно сім секунд. За цей час, якщо супротивник не якась стежка, то він не встигне перезарядитись, щоб дати нам у відповідь другий постріл. А ось утримати його на кутку тут, звичайно, складніше. Ну і якщо ворожий танк знаходиться недалеко від укриття, то скоріше за все він встигне відкотитись і у вас залишиться один або два снаряди в магазині. Тому деколи на K дев'яносто один доводиться грати як на циклі, але здебільшого реалізовувати барабан тут все ж таки вдається. В цілому можу сказати, що в рандомі цей танк себе добре почуває і майже не страждає від довгого КД між снарядами, а натомість у нього всі інші характеристики гармати майже найкращі на рівні. Ще забув сказати про кути вертикального наведення, вони вниз складають сім градусів, що не дуже багато, але як для радянського танка це взагалі хороший показник. А от вгору у нас всього десять градусів і цього буває деколи недостатньо, тому раз на тридцять боїв буває ситуація, де це відчувається, але все ж таки це мінус незначний. Перейдемо до того, що ставити на цей танк. Спорядження і амуніція тут стандартні, і ставити щось інше не бачу сенсу. В обладнанні обираємо калібровані снаряди, щоб мати високе бронепробиття. У другому рядку посилені механізми, бо швидкість польоту снарядів тут і так найбільша на дев'ятому рівні. А от у третьому можна обрати, що вам більше до вподоби, швидше зведення або ж менший розкид. Я особисто граю зі зведенням, і мені по відчуттю гармата з ним досить комфортна. Ну і щодо вибору між бронею і міцністю, то скажу, що помітне посилення є лише на вухах башти, але тільки проти дев'ятого рівня на звичайних снарядах. Восьмий рівень і без посилення не зможе пробити башту, а от десятки будуть пробивати без проблем.
По суті, з посиленою бронею нас буде складніше пробити гравцям, які не вміють користуватися голдою на дев'ятому рівні. Ну і також це стосується голдових снарядів вісьмірок, але з десятками нам більше стане в пригоді поліпшена збірка. Тож обирайте, що для вас важливіше, я обрав посилену броню. Решту обладнання я ставлю ось так. Єдине, що тут варто уваги, так це поліпшене керування, бо їздить наш танк досить непогано і можна прокачати швидкість повороту корпусу, але можна й обрати підкручені оберти, що вам більше подобається. Ще варто сказати про фарм, оскільки це преміум танк дев'ятого рівня, то приносить він срібла менше, ніж преміум машини на восьмому рівні. А тому, якщо ви розглядали його для покупки саме для цього, то варто подивитись на інші варіанти, бо з ним фармити ви будете довше. Взагалі в цьому плані цей танк має цікаву властивість. Він дійсно класний, на ньому можна перемагати і багато настрілювати, а внаслідок високої шкоди на хвилину і непоганої динаміки ми не страждаємо в швидких боях, що не часто буває з важкими танками. Проте при всіх його плюсах я особисто граю на ньому дуже рідко, і це не тому, що він поганий, а так виходить якось само собою. Напевно, вся проблема полягає у тому, що K дев'яносто один це дев'ятий рівень, і якщо хочеться піти підняти середню шкоду, то краще обрати для цього якусь десятку. Якщо ж потрібно фармити срібло, то вигідніше це робити на восьмому рівні. Ось і виходить, що він десь посередині і через це просто пилиться в гаражі. Ну а у всьому іншому танк чудовий, мені він дуже сподобався і я можу його радити для покупки навіть новачкам і гравцям зі статистикою нижче середньої. Хоча для них може бути в перший бій складно реалізувати барабан через довге КД між снарядами. Головне не сильно покладатись на броню, а грати здебільшого як на якомусь важкому танку Франції. Якщо є можливість дати один постріл не отримувати, то це варто зробити. Якщо ж перед вами циклічні танки, ви можете видати весь барабан, не отримавши по собі жодного або максимум одного пострілу, то це ідеальний момент, після якого йдемо на короткий час в укриття і аналізуємо, хто з ворожих танків буде наступним. Реалізувавши всього три таких барабани, у нас уже буде три тисячі шкоди. Що ви думаєте про K дев'яносто один, пишіть у коментарі, а також не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. Також буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де публікується різна інформація стосовно майбутніх оновлень гри та що з'явилось у продажу зараз. З вами був nispeak, побачимось в подальших відео.